Вітер приносить до нас свято День матері. Свято найдорожчої в світі людини. В усі часи усі народи пов'язують з нею найсокровенніше, возвеличують її як найбільшу святиню. До привітального слова запрошуємо отця Василя.
Христос воскрес! Дорога наша молоде, дорогі батьки, шановані наші матері. Сьогоднішнє свято є таким особливим, трепетним. Ми сьогодні переживаємо цей час, День Матері. Цей час, який, напевно, для нашої України, для нашої неньки є досить важким, десь в більшості в сльозах, але попри це все, ми сьогодні завдячуємо нашим матерям. Кожен з нас дякуємо нашій мамі. Та мама, яка була покликана до життя, яка дарувала нам життя, тому що кожен з нас є сьогодні тут. І хочу привітати вас, дорогі матері, за вашу турботу, за ваш такий материнський клопіт, за те, що ви приділяєте багато зусиль чи приділяли для виховання, приділяєте для виховання вашої молоді, молоді, для ваших дітей. Як є важливо сьогодні в цей час для нашої України, для нашої батьківщини, для нашої молоді, щоб направду діти наші виростали в тій гармонії, в тій культурі, в тій традиції, яку ми навіть зараз сьогодні бачимо у привітаннях. Воно милує, воно десь так радує, і воно десь, ми розуміємо про те, що це великий потенціал нашої, нашої батьківщини. Можливо, не для того вони їх виховували і, і, і ростили, але бачимо, є реалії нашого часу, де син, який розуміє цінність своєї батьківщини, цінність своєї сім'ї, родини, він стає на захист, на захист батьківщини. Вам, дорогі матері, які є сьогодні в залі наших героїв, наших воїнів, ми вам сьогодні дякуємо і низько вклоняємось. Ми дякуємо тим матерям, які сьогодні також є в очікуванні, бо багато є матерів, які чекають на ту звістку, на той телефонний дзвінок е, сина, котрий, можливо, десь якийсь певний час не виходить на зв'язок. Є багато, але ми сьогодні підтримуємо вас, розділяємо, можливо, десь ваш смуток і просимо, щоб Воскреслий Христос у цьому часі Воскресіння Христового допомагав вам, тому що ваше серце є зболене, зранене, і нехай Пресвята Богородиця вам в цьому допомагає, як Мама Небесна. Кожному з нас сьогодні хочу побажати Тої витривалості, тої віри, щоб наша молодь, яка зростає, щоб ця молодь зростала на втіху, в першу чергу, для вас, батьки, на втіху для нашої держави, для нашої країни, для нашої батьківщини і на втіху для слави Божої. Нехай в цьому нам допомагає Господь, всі ангели, всі заступники. Дякую за запрошення і нехай також Господь благословить тих провідників, тих вчителів, які беруть на себе такий великий і потужний обов'язок мами-вчителя, який виховує, який робить цей вишкіл для наших дітей, для нашої молоді, тому що воно є важко для сьогоднішньої молоді, яка десь трохи, скажу так, є нечемною. Можливо, ми думаємо, що вони є чемні, але десь школа формує трохи по-іншому, десь нарікають. Але важливо є те, щоб ми вміли добре виховувати, добре зберігати і ті вчителі, які роблять все можливе для того, щоб направду наші діти формувалися добрими дітьми, добрими випускниками для шкіл і тими дітьми, які ми потім радіємо за них, які стають тими прикладом для громади, для школи. Їхні портрети, їхні фотографії стоять на стінах наших закладів, і ми за них пишаємось. Приємно, коли заходиш до школи, музичної школи, і е, директор музичної школи Мирон Михайлович, він тішиться тим, коли каже: отче, це є наші випускники, той здобув те, той здобув, здобув те, той є там, той є там. Е, дай Бог, щоб це багато було таких, тих, які засвоюють знання своєї освіти, засвоюють свої знання і стають такими лідерами у суспільстві, лідерами в нашій країні. За них пишаємось, за них молимось і за них дякуємо нашим сьогодні матерям. Хай Бог благословить. Христос воскрес! Слава Україні!